Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує. Як з'їдаю твій обід, наче гиря закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже кум, ледво миску з диволями не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна й власний черевик. Раз у неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не залишили нам їсти, ой нехай. А ми зваримо вареників давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки. Красота, потім перцю і лаврового листа. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареників кида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не довше з двох годин. Бачим, злиплись всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Ми вареник поділили, сидимо. Кум виделкою, я ложкою. Їмо, я помало ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях, не ковтну, зуби злиплись, язика не поверну. Кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом.
Але кум затявся на своєму. А жінкам я й однаково понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, місьє кабан, я й не знав, що ви гурман. Може, і вам вже захотілось в ресторан. І надів йому на голову казан.